Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я хочу ознайомити вас з миттєвим рецептом. І приготування його дуже легке і швидке, так що можна готувати на всі випадки е, життя, коли до вас приходять друзі, ви не знаєте, що прийдуть. От, то можна зробити якийсь гарнір і до цього гарніру зробити цей рецепт. Це рецепт із свіжих огірочків. Я взяла ось таких сім огірочків. Огірочки я буду розрізати на чотири частинки. Ось на такі частинки. І кладу в мисочку. Так я поріжу всі. Цей огірочок довгуватий, то я його переріжу ще на двоє. Огірочки я порізала. І ще для цього рецепту мені потрібно буде три зубчики чесника, перець, кріп, олійка нерафінована і сіль. Зараз до огірочків я на таку терочку натру чесник. Можна через чесникодавилку, але я завжди тру на таку терочку, вона комфортна. І зразу є ємність, в яку попадає чесничок. Чесничок я потерла, знімаю кришечку і висипаю до огірочків. Зараз я наріжу кріп. Кріп можна різати із стебельцями, тому що так миленько і дрібненько, ось так. Кріп я покришила і додаю до огірочків. Так. Сюди я додаю перчику. Навіть перчик на смак, як ви любите. Ну, десь одна, ні, дві щіпки перчику. Не щіпки будемо їх. Так. Також я додаю іще таку нормальну щіпку солі. І наша рафінована олійка. Тут дві столові ложечки, в мене всього-навсього, її небагато. Це все ми перемішуємо, я перемішую вилочкою. Ось так.
Готується миттєво. Можна приготувати там раніше, десь за півгодинки, вони постоять трошки більше, вони промаринуються, але вони дуже смачні і відразу. Тож, получаються ось такі смачні огірочки. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! Всього вам найкращого!